Доброго ранку, любі хлопчики і дівчата. Послухайте, будь ласка, загадку. Жовтий лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, чарівна красуня то малята. Так, вірно, осінь. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часто дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з клена листя. Діти, а які ще ознаки ви помітили? Діти, а скажіть мені, будь ласка, а осінь яка? Осінь – це всі кольори світлофора в одному парку. Осінь – чарівна художниця. Осінь – дівчинка із золотими косами. Осінь нам дорогу золотом вкриває. Осінь – золота чарівниця. Послухайте вірш Якова Щоглова «Осінь». Висне небо синє, синє та не те, світе та не гріє сонце золоте, оголилось поле от серпа й коси, ніде приліпитись крапельці роси, темна діброва стихла і мовчить, листя пожовтіла з дерева летить, хоч би де замріла квіточка одна, тільки й червоніє, що горобина, здалека під небом вирій летючі, голосно курличуть журавлів ключі. Діти, а скажіть мені, будь ласка, а які зміни описані у природі? Подумайте. Так, вірно, сонечко мало гріє. А ще, дітки, на деревах залишилося дуже мало листочків, вірно, малята. Ідуть часті, густі, холодні дощі. Птахи відлітають у теплі краї. Дує холодний вітер. Молодці, діти.
Діти, виконаємо фізхвилинку «Дерева високі». Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Приготувалися. Дерева високі, високі, потягнулися вгору. Травичка низенька, низенька, присіли. Вітер дерево колише, гойдає. То вправо, то вліво, то вправо, то вліво хитає, то вперед, то назад, то вниз пригинає. Птахи летять, відлітають, а діти на місце сідають. Молодці, діти! Осінь – це пора краси, а ще прощання. З ким люди прощаються? Так, птахи відлітають у вирій і повернуться тільки навесні. Послухайте оповідання Василя Чухліба «Чи далеко до осені?». Лелека живе на старому в'язі з лелечихою і лелеченятами. Прибігають до в'яза Тарасик, і Гриць, і Миколка, і Тетянка. Витанцьовують під в'язом і гукають. Лелеко, лелеко, до осені далеко? Лелека, нагнувши дзьобату голову, дивиться на дітей, а потім починає клекотати. Про що він клекоче? Спробуй розбери. Лелека й лелечиха враз знімаються і летять на луги до Десни. Лелеченята топчуться в гнізді, перебирають цибатими ногами, але летіти не наважуються. Лелеко, лелеко, до осені далеко, знову прибігають до в'язи діти. Лелека й лелечиха заклопотані, їм ніколи відповідати, вони щось говорять до своїх лелеченят, а потім беруться штовхати їх на край гнізда. Ой, вони ж розіб'ються, злякано шепоче Тетянка. У них же є крила, заспокоює Тарасик. Лелеченята, неохоче відірвавшись від гнізда, плавно летять над садом, над городами, туди, де голубіє річка, а за ними старі лелеки. Діти полегшено зітхають і весело галасують, ідуть дні за днями. На зеленому човні пропливає літо. Лелеко, лелеко, до осені далеко, виспівують під в'язом Тарасик, Гриць, Миколка й Тетянка.
Тиша, у гнізді порожньо, із в'яза зривається жовтий листочок і, кружляючи в повітрі, поволі опускається на землю.
Діти, вам сподобалось оповідання Василя Чухліба «Чи далеко до осені?» А у мене до вас, дітки, запитання. Подумайте і скажіть, про що розповідається в оповіданні? Так, в оповіданні розповідається про птахів лелек. Вірно. А де жили лелеки? Так, лелеки жили на дереві на в'язі. Добре. Що вигукували діти, коли підбігали до дерева? Так, вони всі разом кричали: «Лелеко, лелеко, до осені далеко!» Так, вірно, діти. Скажіть мені, будь ласка, а чого навчали лелеки своїх маленьких лелеченят? Так, вони їх вчили, що літати. Куди поділися лелеки? Так, лелеки вилетіли з гніздечка і полетіли у теплі краї. Молодці, дітки! Ви були дуже-дуже уважні. Діти, осінь дуже сумна пора року, але водночас дуже-дуже красива. Дітки, а я вам пропоную удома розповісти своїм батькам, своїм друзям про те, що сталося з лелеками. Що цікавого ви сьогодні дізналися на занятті? До побачення, діти!